Бюрократія по-армійськи та хто завітав у гості до військових на передову. Про таке сьогодні у випуску. Це програма «Армія». Вітаю! У минулих програмах ми з'ясовували, як бійцям, пораненим під час проведення антитерористичної операції, отримати обіцяну грошову компенсацію. Стало зрозуміло, що зібрати усі необхідні документи не легше, ніж воювати на передовій. Ось, наприклад, сьогодні виникла проблема з оформленням статусу учасника бойових дій. Хто має на нього право та які пільги він гарантує своєму власнику, дивіться далі.
Щойно ворог вдерся до України, ці хлопці без вагань стали на її захист. У свою чергу посадовці красномовно обіцяли низку привілеїв захисникам батьківщини та їх сім'ям, призупинення кредитних платежів, пільги на комунальні послуги, а ще статус учасника бойових дій. Збройне протистояння точиться з початку весни, а тільки в листопаді шпальти ЗМІ зарясніли повідомленнями – видано перші посвідчення учасників. Учасники бойових дій мають право на безкоштовне лікування і медикаменти, безкоштовну санаторну путівку, безплатний проїзд у міському транспорті та раз на рік у міжміському, сімдесят п'ять відсотків знижки на комунальні послуги та отримання житла. А для тих бійців, які повернулися зі Сходу інвалідами, держава гарантує додаткові пільги – безоплатні комунальні послуги, капітальний ремонт помешкання у разі необхідності, а ще житло, автомобіль та грошова компенсація на додачу. Тим, хто втратив працездатність через війну, захворів або залишився без кінцівок, від ста вісімдесяти до трьохсот тисяч гривень. Родинам загиблих удвічі більше – шістсот дев'ять тисяч гривень. Петро неодноразово їздив у відрядження в зону АТО. Хлопець виконував завдання у різних містах Донбасу.
Починаючи з травня місяця в зоні АТО побував чотири рази. Після останнього приїзду дізнався, що вийшла постанова Кабміну про те, що можна отримати статус учасника бойових дій. Ну, я зібрав всі документи, це листи про відрядження, витяги з наказів зі штабу антитерористичної операції, ну і заніс це все у відділ кадрів частини.
Щойно він дізнався про право на додаткові соціальні гарантії, зібрав необхідні документи та надав їх до кадрового органу своєї частини. Проте і досі результату не отримав.
З того дня вже минуло приблизно півтора місяці, але поки що відповідей ніяких немає.
До початку війни на Донбасі соціальними пільгами статусу учасника бойових дій користувалася порівняно невелика кількість ветеранів афганської війни та декількох закордонних миротворчих місій. Тепер на нього мають право десятки тисяч українських силовиків. За даними служби у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, посвідчення отримали вже більше тисячі героїв. Тож ми вирішили детально вивчити шлях оформлення пільгового документу. Перша інстанція – відділ кадрів частини. Сюди надаються посвідчення про відрядження, витяги з наказів начальника антитерористичного центру та командира частини. Кадровики формують довідку встановленого зразка та список особового складу, який був у відрядженні. Потім зібраний пакет документів направляється до відомчої комісії. У Міноборони вона працює у складі Головного управління персоналом Генштабу. Там документи проходять ретельне вивчення та перевірку. Кінцевою інстанцією є міжвідомча комісія, рішенням якої присвоюється пільговий статус.
Ми надали запити до всіх силових відомств перед створенням комісії, щоб вони нам надали кандидатів. Кандидати надаються нам персонально, не за посадою, а персонально, з таким розрахунком, щоб на засідання комісії були присутні представники від всіх силових відомств. Є представники громадських організацій, є у нас представник товариство учасників АТО, громадське об'єднання, яке працює в комісії постійно. Це юрист-фахівець з батальйону «Айдар». Є е, ветерани військової служби, ветерани спецпідрозділів.
У комісії розповідають, графік роботи напружений, намагаються якомога швидше розглядати справи. Проте цей процес дуже копіткий і потребує ретельності, адже кожна справа вивчається індивідуально.
Людина подає в відомчу комісію, за місяць вона має комісія це розглянути. Це максимальний термін. Відомча комісія надає на міжвідомчу комісію. Ми тільки розглядаємо, я вам скажу, що у нас працівники цього відділу, вони працюють, ну, по двадцять годин в сутки. По кожному бійцю, по кожній окремій людині приймається окреме рішення.
Також, пояснює Артур Валентинович, затримка в часі може виникати на рівні підрозділів та відомств.
Чому? Тому що хлопці воюють, централізовано їх ніхто не збирає, і вони, знаєте, десь чують інформацію, дзвонять, хтось у відпустку приїжджає. У нас більшість залучена від Міністерства оборони, от у них найбільша, знаєте, напруга роботи комісії.
Тут запевняють, фактів відмови у видачі документа ще не було. Проте, якщо виявлять фальсифікацію довідок або власник посвідчення перейде на бік бойовиків, право на пільги у суді оскаржить прокуратура. А ще у службі кажуть, що спекуляції, які свого часу були з афганськими та чорнобильськими посвідченнями, неможливі.
Раніше це видавали військкомати. І ти міг прийти в військкомат десь, дати якісь там гроші або хабаря і отримати це посвідчення. А зараз треба дійсно готувати, і вони готують, вони вимушені готувати.
Донбас пройшли понад шістдесят тисяч українських бійців. Ризикуючи власним життям, вони заслужили пільговий статус. Та серед них є й такі, хто не знає своїх прав. Інакше б не гаяли часу та озброїлися б необхідними документами. Детальне роз'яснення порядку отримання посвідчення можна знайти на сайтах Міноборони і Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО, а також за телефоном гарячої лінії при адміністрації президента.
Як казав Лев Толстой, сила війська залежить від його духу. Саме з такою метою підтримати бійців морально на передову їдуть зірки українського шоу-бізнесу.
Залишити частинку свого серця, розрадити піснею. Зірки шоу-бізнесу надихають бійців на передовій. Військові кажуть, що підтримка артистів у зоні бойових дій є ліками від стресу та відпочинком від воєнних буднів. Шоумен Володимир Зеленський разом із творчим колективом дев'яносто п'ятого кварталу теж не залишився осторонь. Талановитий гуморист не тільки виділив один мільйон гривень на потреби армії, а й приїхав до Краматорська з благодійною концертною програмою, щоб особисто підтримати хлопців.
Мужики, низкий вам поклон, что вы защищаете нас, правда, от всяких мразей. Спасибо вам большое. Я очень хочу ребенка отдать в армию. Я уверен, что у нас армия будет вот такая. Просто светлые, сильные, блин, открытые люди. И, и там ты можешь стать мужчиной. То есть я совершенно другую вещь увидел. Я, у меня перевернулся мир. У меня абсолютно, у меня новое ощущение вообще к армии. У меня такое уважение.
Такі патріотичні вчинки Володимира у сусідній державі назвали антиросійською пропагандою. Цікавим виявився і волонтерський тур «Підтримай своїх». Він об'єднав близько десятка артистів, які виступили перед воїнами АТО. Серед них Анастасія Приходько, що у дві тисячі дев'ятому році співала на Євробаченні за Росію.
Безусловно, эмоции зашкаливают, потому что когда видишь, как военные вместе с тобой улыбаются, поют, э, с- танцуют. Конечно, когда есть хоть какая-то минутка радости в этом во всем, когда ты видишь эти счастливые глаза, что, что ты что-то сделал хорошее, а не просто сидишь на диване и рассуждаешь о- о своей стране.
Фіналіста телепроекту «Голос країни» Арсена Мирзояна ця війна надихнула написати пісню, прем'єра якої відбулась саме у таборі АТО. Композицію «Край землі» музикант присвятив воїнам сімдесят другої механізованої та сімдесят дев'ятої аеромобільної бригад Збройних сил України.
семьдесят второй, семьдесят девятой посвящается.
На край землі не прийде ніч, на край землі міняють сонце. Хто був з тобою пліч-о-пліч, міняють, міняють хлопців на край землі, якщо вона моя, на край землі, червоній смузі псалми співають, як воля твоя, співають, міняють друзів.
Підтримати військових приїжджали і артисти, які набули популярності під час Євромайдану. Ярмак та Борис Севастьянов вже стали кумирами багатотисячної аудиторії.
Первая песня э, называется не культурно, но в культурном варианте «Отцепитесь» есть вариант. Она была написана в начале июля после десятидневного перемирия одностороннего, а потом как-то пошло рашизм, еще песни есть, грады. И, ну, я не знаю, я никогда не думал, что с этой темой столкнусь, но вся страна сейчас, по-моему, этим живет.
Ну, отцепитесь, отъебитесь, своими дураками дорогами займитесь, вы все к нам лезете без спроса, так зарубите, никаких Новороссий.
Українські військові раді гостям. Автографи, фото на згадку, танці і святковий настрій тут на вагу золота. Начальник військово-музичного управління Збройних сил України полковник Володимир Дашковський відповідає за організацію концертів у зоні АТО. Каже, привезти артистів важко, але можливо.
Я вдячний тим, хто дозволяє сюди приїхати. Тому що ми люди військові, і для любого приїхати в зону АТО це є згідно закону. А я запевняю, що тут будуть артисти, будуть ті люди, хто допоможе воїнам в виконанні своїх завдань повсякденної бойової діяльності.
На жаль, виступи своїх кумирів можуть побачити не всі. На самій передовій проводити концерти неможливо, тому такі заходи відбуваються у безпечних місцях, а саме в районах відновлення боєздатності військових підрозділів та у військових шпиталях. Тури українських музикантів на схід продовжуються. Так, нещодавно в одному з таборів АТО виступив популярний гурт «Скай». А ось у знаменитостей, що приїздять до бойовиків, мета чи то попіаритись, чи то постріляти. Михайло Пореченков у шоломі з наклейкою «Преса» вирішив показати майстер-клас із кулемета УТЕС в бік Донецького аеропорту. За цей вчинок його засудили навіть російські журналісти. До того ж, нещодавно після театральної прем'єри одна з шанувальниць ледь не влучила в нього іграшковим пістолетом.
Ви дивились програму "Армія". Дякую, що були з нами, і до зустрічі наступного тижня. На все добре.